А так і смалимо.
Щоб м'якеньке було. Щоб можна було губами їсти.
Пахнутиме ще соломкою.
То таке як треба. Почали ми нову партію. А так, усі пальчики ставимо вгору. По-моєму, воно буде вже таке без сала, бо і всмалювали не дуже по тілу. Думаю, балики будуть бомбезні. Перша партія пішла, це перше порося з партії пішло. Ми ще не знаємо, яка товщина сала, яке воно буде. Який, Максим, його вес був приблизний?
150-160.
Ага. Ну, будемо дивитися тоді на вісах по виходу тоді. Покажемо, що воно виходить.
Лайк, подписка.
А так.
Давай не айкай, мий.
Що давай, давай. Холодної води. Люди гарячі жаліють. Він холодний пожалів.
Гаряча, холодна.
А це робота з таким.
Дощ, конечно, сьогодні.
Не дає
Моросить. Грязюка.
Це Максим шубою укриває, щоб не змерзло. Таке ж листопад місяць на дворі. Зараз ми йому дамо огня. Таке зону. Так у нас проходить осмалка для запаху. Одне ухом і п'ятак виглядає, холодно видно йому таке. Так, диви, як розове робиться. Ох.
Вже Бодя пише мені якась. Якась дівоха, коротше.
Догоріла соломка. Обметем, домиємо, переворачуємо. Так воно вже пахне.
Так ти вже ж їв, а то пів хвоста нема.
Це то не я, то ти.
Та я бачу.
Так навіть дивиться, вроді невеличке, да?
Вони й ті були невеличкі.
Ага.
Рулетки 120 кг, а наяву 140.
Та да.
Через віса.
Ото що через рулетки продавати не треба.
Ну, да.
Блін, дощ перебив цей все мероприятие. Аби ще хоч час доща не було, да?
Та да.
Капець, блін. Та нічого.
Так і не показувало нічого.
Та ну да, дощ на завтра стояв. Та на слідуючий то зробимо навіс, то тут буде миле діло. Бо без навісу ти бачиш, що не годиться. То нас і так скільки проносило.
Ну, так.
Тоді помниш, як були, доробили і дощ пішов, лупанув, блін. Тільки заховали в машину.
І не раз.
І не раже, да. Зараз не пронесло ніфіга.
А те, що ми тоді раніше різали.
А, ну да.
Сьогодні ж пізніше трохи. Воно пронесло.
<laughs> Да.
А ми менш кофе пили.
Да. То все діло в кофе. Нічого, в следующий раз і справимося. Ах, пахне.
І в нас свіжина. Красота. А, запах не передає тільки. Шкварчить. Доробляємо ми свиню. Зараз пообідаємо, будемо робити розвозку. Получається?
Тільки ложечка маленька.
<laughs> Да, другий раз треба вилку брати. Ай, запах, йо-майо.
Перцю нема.
Куди тому таранчуку проти нашої свіжини?
<laughs>
Так, п'ятий день поросятам. Будемо давати ми їм. Пробуємо предстартер. Що вони їстимуть, не їстимуть, поки будемо таку поїлочку їм ставити. Там покажу. Чи буде в них апетит, чи не буде. Розв'язати треба, так? Так, кава здорова. Там подивимося, чи вони його їстимуть. Сьогодні хочемо поставити гранулу, а завтра вже будемо робити поїлочку, щоб вони ще й воду пили.
Зараз подивимося, які там.
А ну, показуй. Доставай, що там воно. Гарна крупка.
Ну, дрібненька для маленька.
Мабуть. Дрібненька, да. Пробуємо давати. Поставились в уголочку. Що ти плямкаєш? Де?
Бач, як стоять, щоб легше було.
О, <laughs> закорилася.
Заякорилася.
<laughs> Все, будемо дивитися, як їстимуть, не їстимуть.
Так, що у нас сьогодні? Розпаковка.
Ну, як, не тільки розпаковка, сьогодні неділя, у нас дезінфекція. У нас сьогодні насичений день, ми предстартер дали, порося вже зарізали. І вже поправлялися, повичищали все. І як неділя будемо робити дезінфекцію. Значить, відкриваємо мішок від компанії ЗВК Кліносан. Все. Починаємо роботу. А ну яке воно? Пахуче, ні?
Носа вимаж.
Зараз весь в пудрі. <laughs> Так, пробуємо.
Ще ми не пробували цього.
Отаке ось воно. А ну зараз почнемо робити з коридору.
З калідора.
О, а тепер пахне.
Да.
Є запах.
Є запашок.
О, ну да. Каже, сію, вію, повіваю.
Сипемо по свиням, по всьому станку.
Вентиляція відкрита поки що, поки вправляємось. Тут ще недороблені станки.
Що ти квакаєш? Страшно. О, воно і до стін прилипає, диви.
Ага. Ну, бач, якийсь запах другий чують і починають буянить.
Пимкають, да?
Ага. Погнали обтиратися.
Так, зіту нашу. Отуда все. О. По дітворі.
О, бо що це робить? Що ти наробила? Цим не до.
Я тобі скажу, що я теж вже дезінфіцирований. Вже таке, як треба.
Цим кажу, що
А, за цих заліз, да? Все. Так, ну що, дезінфекція у нас закончена. Потратили ми так то і багато його. Ну, норма, ми читали, виходить 50 грам на квадратний метр. Завтра будемо вже дивитися, що буде по запаху. Чи написано, що вбираю всі запахи і підсушує станки. Будемо дивитися, що воно покаже.
Ох і руки.
Отакі о. Все.